Чи стартував 23-й всеукраїнський легкоатлетичний пробіг свято бігу. Більше ста бігунів з різних районів області, а також цієї України, взяли участь. Серед них народний депутат Олег Ляшко, який виступив головним спонсором свята. Традиційний Бахматський пробіг цього року, по особливому урочистий. Учасників на перемогу надихав особистим прикладом Олег Валерійович, який подолав трьох кілометрову дистанцію. Нарди переконаний, що майбутнє нації у здоровому способі життя, бо я вважаю. Що нехай дітвора займаються спортом, аніж п'ють, гуляють чи в карти грають тощо. От ці заходи це вкрай потрібні, щоб у кожному райцентрі, в кожному селі були створені умови для заняття дітей спортом. У нас ще 350 депутатів Верховної Ради. Хай кожен розійдеться по райцентру, роз'їдеться і пробіжить. І своїм прикладом покаже усім, особливо молоді, дітям дітворі, як треба вести здоровий спосіб життя. Організатори свята підводячи підсумки зазначають, що бахматський турнір став всеукраїнським святом здоров'я та спорту, і підтримати його достойна справа. Треть розходів пробігу взяв на себе народний депутат Лешкода. Правильна позиція то що. Ті, ті которые сейчас ходят під стол, завтра будуть командувати страной. переможцем шестикілометровому забізі, став чернігівець з бахматським корінням Сергій Кровлайтис. Чим більше буде людей, які ведуть здоровий спосіб життя, тим буде здоровіша нація. А е, приклад народних депутатів, це є як е, ну як. Зіреться якийсь, щоб люди дивилися, брали приклад після змагань всіх стомлених, але радісних та задоволених учасників депутат Ляшко пригостив теплим чаєм зі смачним порогом. Після чого нагородив цінними призами. Турнір турніром, але будучи Бахмачем міжнародний день дитячої книги, Олег Валерійович не міг не заїхати до дитячої бібліотеки. З собою він привіз багато цікавих книг для дітей, а також нагородив найактивніших читачів бібліотеки. Депутат точно знає: якщо до здорового способу життя додати ще розум, то можна стати великою людиною.